І всім привіт, друзі! Це моє перше відео по Geometry Dash! І сьогодні ми з вами будемо в неї грати, як ви вгадали. Але ну перше відео я ж не буду просто грати і проходити всякі різні левели, бо в мене там багато непройдених. А ми з вами будемо проходити різні левели, але не на тих кубиках, наприклад, які по замовчуванню стоять, а на іншому. Давайте я вам покажу. Наприклад, давайте попробуємо зараз прямо Stereo Madness пройти на єфошці. Що ж, погнали. Давайте я вам покажу, як це працює. Заходимо, значить, в редактор, пи- заходимо в Search і пишемо Stereo Madness. І натискаємо на пошук. Тут нам ви- е, виходить багато. І, наприклад, Stereo Madness Splat. Давайте ви виберемо ось це, я вже на ньому був. Це, це просто друга спроба запису. І натискаємо Make Copy of Level. І Yes. І, наприклад, можемо переназвати його на E чотири. Давайте я так і зроблю. <laughs> Я не знаю, як це. І заходимо в редактор. У редакторі, значить, нам потрібно. Е, ось це весь Stereo Madness, і у редакторі нам на початку потрібно налаштування і Game Type Classic, а мод ми з вами, значить, вибираємо єфошку. І окей. Але зараз це ще не все, тому що нам потрібно е, вибрати особисто. Е, нам потрібно вибрати swipe і видалити всі портали. Просто delete тут їх. Ось тут перший портал. Получається. До речі, можете побачити навіть, як е, виглядає Stereo Madness, якщо його скопіюєте. Можна тут редагувати Stereo Madness як завгодно. Ось тут кінець. Усе я зробив, тому натискаємо Save and Exit. І зараз ми з вами будемо проходити Stereo Madness на ефошці. Що ж, погнали. Я, якщо чесно, не такий професіонал, але ладно. Ну тут ніби можна просто по стелі, але треба прям багато особисто е, і я хочу дещо перевірити. А ні, можна до цієї фігні доторкатися, там я там спочатку хотів на вейві, але, але я взагалі не зміг. Окей. Тут поки намагаємося обережно проходити. Ой, тут потрібно дуже обережно. Дуже обережно! Один раз не, е, натисну. О боже, я подумав, що ще я за кубика. Ну давайте як за кубик. Ха-ха! Реально. Офігеть, дивіться, я проходжу як на кубику. Я немов на кубику. Блін. Тупо було.
Боже, нарешті ми з вами дійшли до літачка. Там, де літачок, в принципі, і на єфошці не важко. Ну, якщо це не Bloodbath. Ну, а ось тут це все буде, в принципі, ізящно. Головне ось тут гарно зайти. Тут я також видалив портал, як ви можете замітити. Блін, напевно, було гарно монетку забрати. Ой, блін, тут прям до стелі, блін. Ну ладно, окей. Можливо, зараз ось тут заберемо монетку. Ну, попробуємо, принаймні. Так, трійні шипи, ну тут ми з вами це все на easy пролітаємо. І зараз буде, здається, момент, де можна монетку забрати. Чи тут немає саме в цій копії? Напевно, в цій копії немає. А ні, є. Монетку забрали, nice. А далі нам, в принципі, на easy тут е, проходити. Правда, ще буде момент із ще одним літачком. Так, я тут також видалив портал, як ви можете замітити. Блін, я хотів монетку забрати, вже стільки прийшов на цій фошці. Ну ладно, включуся вже тоді, коли особисто пройду. Отже, друзі, я вже, значить, зараз буду доходжу до моменту з першою монеткою. Ну як? Як я так туплю? Отже, друзі, нарешті я вже ходжу до першої монетки, не буду її забирати. І якщо ви думаєте, що на єфошці супер легко проходити, то не завжди, бо ось в таких моментах супер нелегко. Ну, Stereo Madness все ще легенький level, але потім ми дойде. Ми сьогодні, напевно, декілька левелів зіграємо, і наступний level, ох, я навіть не знаю, який буде. Це ви навіть побачите. Так? Ну, а поки я вам хочу показати, як я проходжу, щоб ви не говорили, то що я махлюю. Да, я махлюю, все, всім пока. А, я, я вже дійшов до ось цього от моменту. І нарешті зараз лише другу монетку залишається нам забрати. Ну, блін, на п'ять хвилин на Stereo Madness! На Stereo Madness тратити це занадто багато. Ну, це ми тільки адаптовувались, а наступний level, ну, як я вже говорив, ви побачите далі. Максимал контроль. Максимал рука свербить! О! Нарешті почалася з частинки з літачком, а тут така частинка з літачком, що її на єфошці пройти <laughs> навіть легше. Опа. Що це було? То? А, це Fire in the Hole! Тому що це ж був платформер і це Fire in the Hole. Боже, я вже налякався, як я сюди маю попасти? Нарешті ми прийшли, а наступний level я вам покажу, який буде. Я не знаю, чи мені получиться його пройти, але це буде jumper. Що ж, давайте я вам також покажу, що я роблю, не махлюю без всяких порталів. Значить, натискаємо кнопочку Search натис... і пишемо, значить, просто jumper пишемо.
Ось я вже написав jumper. Натискаємо пошук. Jumper Plat. Тут також натискаємо. Не можна зробити копію. Ладно. Jumper два. Тут дуже можна. Заходимо в редактор. Хоч би це був справжній. Чого? Це не jumper. Це не jumper, ні. Бляха, це звичайний jumper копія. Тільки в платформері. Шайзе. Ну а чому? Чому я не можу зберегти їх? Ну ладно. Тоді попробуємо Can't Let Go. Can't Let Go. Е, я надіюся, що тут буде уже особисто, значить, Can Let Go. Блін, де Г? Я також не можу зберегти. Чому? Чого? Окей. Що ж, друзі, мені не вдалося, на жаль, більше по-іншому пройти. Тому ми зараз з вами пройдемо Recent левели. Це також левели супер дивні, і їх тут стільки. І ми з вами дамо їм чесну оцінку. Оці от всі левели. Я це собі даю як завдання. Окей, перший погнали. Get it. Грати. Окей, перший я знаю, що це платформа. Це ще тройні шипі? Я відчуваю, що це просто срака, а не тройні шипи, так? Як? Та ну ні, ви що, знущаєтесь? Я, друзі, не можу це пройти, тому що там їх дуже багато, тому рекомендую, давайте перевіримо, зробимо копію цього левелу, тому що чомусь саме цього я можу зробити. І, значить, заходимо сюди і подивимося в редакторі, скільки тут тройних шипів. Ага, і на останньому ось така фігня. Ну що ж, я не знаю, як оцінити цей левел. Саме тому, напевно, ставлю дизлайк, тому що ну, автор навіть не запарився. Можливо, це є гарна прокачка, ну, але автор навіть не запарився. Наступний також якась дивна назва шість H W. Це також платформер. Може, почекайте, може, в мене тут категорія. А, в мене тут платформер вибере. Ну, тоді, значить, заново все. Drop Game Mode. Game Mode. Drop Game Mode.
А. Ага. Ага. Знаєте, да, прикинь, я do this. Прикинь, я це зробив, йоу! І що це за лайно? Not bad. Я не хочу це проходити. Мені не подобається, дизлайк. Нічого немає. Челендж. От мені зараз скидають справжній челендж. Так, натискаємо кнопочку play. Play. Так, це платформер. Що? Що? Це дизлайк. Да, дизлайкаємо майже всі. Baby Sonic. Надіюся, що хоча б це нормально. А. А. Мені треба практику. Тун-тун-тун-тун-тун. Що з хітбоксами? Почекайте. Що це за хітбокси такі? Я навіть не знаю. Давайте поставимо лайк, тому що автор видно, що запарився. Далі не буду проходити, бо це якийсь супер важкий. Baby Sonic. Level один. Перший level, level один якийсь. Е, Пісня N K S Royalty Funk. Funk? Або я не завантажив пісню, почекайте, да, я не завантажив. Шкода, що у вас її не буде, хоча заждіть. Ну, от у вас є пісня? Ні, нема. Ладно, зараз. Ага. Ну, я не знаю, сорян. Не завантажується щось з мене пісня, ну і ладно, ми що, з фонк прийшли слухати, а level оціню. Ну, в принципі, поки непогано. О, блін, я цей level взагалі не знаю, якщо чесно. Вперше не граю всі ці левели. Чесно. У, тут, тут сліпий стрибок. Я не знав, що там буде жовтий orb. А як там попасти на нього добре зараз? Я попав на нього, я попав на нього, але там далі, далі треба знову затиснути. А, ладно, я не хочу на практиці. Ладно, мені треба на практиці це пройти. Ну, з хітбокси поки. З хітбоксами поки ніякої фігні немає.
Ну ладно, я не буду проходити прямо левели, я просто ми їх оцінимо. І тут я ліпашу точний лайк. На. Гарний level, красавчик, мужик. Дора, блін, дора, рура, ра, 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 ра. Дора, блін, до... Дора, блін, сліпа Дора, Дора, дура. Дора, блін, Дора, ду. Почекайте, це automatic level може? Ні. Nice! Що це за street fly? Що це за божевільний street fly? Я прийшов цей street fly! Я прийшов, добре, тут стрілочка, я в практиці проходжу, да. Угу. Добре, слава Богу, що чекпоінти є. А, скільки ж тут, хто ти автор? Якщо цей автор зайде в мій телеграм-канал, сім відсотків! З практикою п'ятдесят дев'ять, але я просто не можу. Просто зараз цей мікрофон розіб'ю. А, а оцей мікрофон влупив. Коротше, лайк ставимо, бо запарився і йдемо далі. Ну, за назву засуджу. І cave, і секрет залишається. Ну що ж, cave, здивуй мене, будь ласка. Щось нормальне. Це платформер. Окей. Бачите, це платформер. А, ладно. І як це мені оцінювати? Ну, напевно, поставимо лайк. Там. Ну, бо все ж таки хоча б щось. І секрет. Секрет — це останній level на сьогодні, слава Богу. Ага. Чого? Гарні у тебе секретики, мужик. Це там такий street fly? Почекайте. Почекайте, я роблю копію левела.
Йо, це street fly? Почекайте. Почекайте, та ну ні, ви що? Йоу! Чекайте, тут що, більше нічого немає далі? Тобто це тільки один отакий от всратий street fly? Очманіте. Очманіте. Ну і тут автор видно, що запарився також, тому ми йому також поставимо лайк. Ну що ж, друзі, ось таке от у нас відео получилось. З вами був, як завжди, я, VikBar. До нових зустрічей, а мені ще треба монтувати це відео. Ви прикиньте вообще. Ну, я не знаю, чи вам зайшов цей відос, ну ладно, що ж. З вами, як завжди, я VikBar. Всім пока! Раскалбас!